Вітаю! Я ваш віртуальний гід Ліза. Сьогодні я розповім вам про хіміотерапевтичне лікування в LISOD. Хіміотерапія – один із найефективніших методів лікування в онкології. Зазвичай це частина комплексної стратегії. Хіміотерапія може проводитися перед операцією для зменшення розміру пухлини, це неоад'ювантна хіміотерапія, після операції, щоб запобігти прогресії або рецидивам хвороби у майбутньому. Така хіміотерапія називається ад'ювантною. Та замість операції призначається пацієнтам, які не підлягають хірургічному лікуванню, дозволяє загальмувати розвиток хвороби та поліпшити якість життя пацієнта. Це паліативна хіміотерапія. Тактику проведення хіміотерапії визначає міжнародний мультидисциплінарний консиліум провідних фахівців LISOD. Лікування призначається на основі передових досягнень світової онкології, як і в провідних онкологічних центрах світу. В LISOD ми використовуємо тільки оригінальні препарати, що довели свою ефективність у лікуванні пацієнтів по всьому світу. І саме лікарі LISOD одним із перших в Україні почали системно використовувати для лікування раку надсучасні препарати таргетної та імунотерапії. Лікуванням кожного пацієнта LISOD опікується команда фахівців із багаторічним досвідом та міжнародною освітою: лікарі-хіміотерапевти, онкологи, медичні сестри. Керує відділенням справжній професіонал, експерт у застосуванні найсучасніших препаратів, онколог, хіміотерапевт Наталія Касьян. Перед початком лікування потрібно переконатися, що воно буде безпечним. Проводиться загальний аналіз крові. Якщо стан здоров'я не дозволяє проведення процедури, наприклад, через запальні процеси, низький рівень тромбоцитів тощо, ви отримаєте рекомендації щодо лікування, яке, до речі, можна пройти в умовах стаціонару LISOD. Якщо ж показники крові в нормі, вас запросять до хіміотерапевтичного відділення, де привітні медичні сестри знімуть антропометричні дані, зріст, вага у день процедури, вимірюють артеріальний тиск та частоту серцевих скорочень, зроблять кардіограму, візьмуть кров для біохімічного аналізу та коагулограми. Лише після отримання результатів лікар готує протокол з урахуванням особливостей конкретного пацієнта. Особливу увагу приділяємо стану нирок та печінки, оскільки це основні органи детоксу при хіміотерапії.
Залежно від протоколу, для кожного пацієнта готуються препарати. Це можуть бути традиційні цитостатики або ж новітні таргетні чи імунопрепарати. Аби мінімізувати побічні дії цитостатиків, проводиться премедикація. Це певні препарати, покликані зменшити токсичні прояви після лікування, нудоту, алергічні реакції тощо. Після першого циклу хіміотерапії рекомендуємо пацієнтам деякий час залишатись у відділенні під медичним спостереженням. Таким чином, ми маємо змогу зрозуміти реакцію на проведене лікування і допомогти додатковим введенням тих чи інших груп препаратів, якщо це потрібно. Після отриманого першого протоколу хіміотерапії з вами обов'язково зустрінеться лікар, щоб обговорити стратегію і тактику подальшого лікування. Ви отримаєте виписку і можете вирушати додому. А у разі потреби в будь-який момент можете зателефонувати своєму лікарю-хіміотерапевту. Таким чином, наші пацієнти навіть поза відділенням не залишаються один на один із побічними ефектами. Ми на зв'язку і готові повсякчас надавати допомогу. Команда LISOD застосовує ефективне хіміотерапевтичне лікування від моменту відкриття лікарні у 2007 році. Наразі ми провели понад 120 тисяч сеансів та щодня продовжуємо надавати хіміотерапію для десятків пацієнтів у Києві та Чернівцях.